Дорогі брати та сестри, вітаю вас і запрошую на черговий наш час навчання Слова Божого про Божу благодать. Давайте для вступу повторимо те, що вже в нас було, і підійдемо до нашої теми сьогодні. Взагалі, Божа благодать – це достатньо велика, масштабна тема. І, ну, наприклад, коли ми відкриваємо е, буквально перший, перший розділ, і ми вже бачимо, що е, Бог по благодаті створює все суще. По благодаті створює життя, по благодаті створює нас, людей, чоловіка і жінку. Далі Божа благодать розвивається, і останній вірш звучить так: «Благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь». Тобто Слово Боже починається благодаттю і закінчується благодаттю. З такої масштабної благодаті Божа благодать стосується кожного з нас. Божа благодать стосується персонально мене і персонально тебе. Дивіться, як пише апостол Павло. Це Дії, сімнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. «Створив він, тобто Бог, з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас». Тобто Бог створив нас, не просто визначив певні пори, тобто час і межі. В цьому є певний сенс. Він визначив ці пори і межі для того, щоб ми почали шукати Бога. Тобто це, так би мовити, попередня благодать. Бог так організовує наше життя, наші обставини, наші події в житті, щоб ми відреагували на Божу благодать. І мета попередньої цієї благодаті, російському предваряючої благодаті, це якраз те, щоб підвести нас в цю точку, щоб ми відреагували вірою на Божу благодать. Далі, коли ми реагуємо вірою, що відбувається? Апостол Павло пише в Єфесянах: «Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив із Христом, адже ви спасенні благодаттю. І воскресив нас разом із Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Дуже багато благодаті в цих е, віршах.
Божа благодать підводить нас до точки, коли ми реагуємо на неї вірою. І тоді відбувається наше спасіння по Божій благодаті. Отож, Божа благодать, що це? Це незаслужена нами. Або давайте так, грецьке слово, грецьке слово «харіс», яке переводиться благодать. Якщо подивитись словник Стронга, воно перекладається так. Прихильність, люб'язність, доброзичливість, вподобання, благодать, подяка, вдячність. Тобто можна зробити такий, таке визначення. Божа благодать – це незаслужена нами Божа прихильність до нас і незаслужений нами Божий дар спасіння. Божий дар спасіння. Кульмінація Божої благодаті – це Ісус Христос. Дивіться, як пише апостол Павло. Він пише: «І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і побачило славу Його, славу, як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини». Ісус Христос – це наш зразок. Він повний благодаті і істини. Ось запорука була того, що Він прожив праведне життя. Він був повний благодаті і істини. Повний благодаті і істини. Добре. Отже, ми відреагували вірою на благодать. Благодать привела нас до спасіння. Ми народились згори. А що далі? А що з нами відбувається далі? І, до речі, ще трошки хотів побути у визначенні, що таке Божа благодать. Божа благодать не закінчується на спасіння. Ми ж живемо далі. І, е, наприклад, апостол Павло, який е, все своє життя е, активно, активно служив і прославляв Бога, але в нього була вада, хвороба. І він молив і каже: Боже, забери її від мене. І дивіться, яку він отримав відповідь. Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Божа. Для чого я це прочитав? Дивіться, благодать Божа фактично дорівнює тут силі Божій. Отже, ми можемо зробити таке визначення, що Божа благодать – це незаслужена нами Божа прихильність, незаслужений нами Божий дар, і це Божа сила. Що відбувається з нами, коли ми народжені згори? Як далі? Що, е, яка дія благодаті?
І це цікаво. І от і це якраз і є предмет нашого вивчення. Діюча благодать. Діюча благодать, яка підхоплює нас, народжених згори. І щось відбувається далі. А що відбувається далі? Давайте подивимось. Що це за діюча благодать? А, ну, наприклад, книга Дій. От перші християни, які народились згори, створилась Єрусалимська церква. І дивіться, що там відбувається. Це четвертий розділ, тридцять другий тридцять третій вірш. Усі ті, які повірили, мали одне серце і душу. І ніхто нічого свого майна не називав власним, бо все було в них спільне. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса. І велика благодать була на них усіх. От те життя, яким жила Єрусалимська церква, <clears throat> одним словом, апост... Лука пише так: велика благодать була на них. А що це значить, велика благодать була на них? І ось ми бачимо цю ознаку. Мали одне серце і одну душу. Ну це ж були різні люди. Це люди були з різними поглядами на життя, з різними бажаннями, відчуттями, планами. Потім вони навертаються до Бога. І відбувається якась дія Божої благодаті, і вони мають одне серце і одну душу. Тобто ми можемо сказати, що діюча благодать – це такий, можливо, невидимий, внутрішній, глибинний, надприродний процес з нашим серцем і з нашою душею. Діюча благодать. Добре. <clears throat> Це Єрусалимська церква. Давайте подивимось, а як це було в церкві в Антіохії. Це вже е, церква, де фактично язичники наверталися до Бога. Да? Е, ті, хто був, це Дії, одинадцятий розділ, двадцятий двадцять третій вірш. Ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли через, у зв'язку зі Степаном, пішли до Фінікії, Кіпру й Антіохії, не проголошуючи слова нікому, крім юдеїв. Між ними були деякі люди з Кіпру та Кірінеї, які, прийшовши до Антіохії, говорили і до греків, проповідуючи Євангеліє Господа Ісуса. І Господня рука була з ними. Тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви, і вони послали Варнаву, щоби пішов до Антіохії. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочив усіх рішучістю серця триматися Господа.
Тобто відбувається перші гоніння, відбувається розсіяння Єрусалимської церкви. Люди намагаються знайти для себе безпечне місце для життя. Деякі проповідують слово юдеям. І це логічно, і це зрозуміло. Юдеї мають доступ до Божого Слова, вони хоч в темі, вони розуміють про що. Можна відкрити пророцтво Ісаї, показати через нього Христа і так далі. Але деякі, дивіться, з Кіпру і Кірінеї в Антіохії почали говорити до греків. До греків. Хто такі греки? Це носії на той час панівної культури. Це була така фраза тоді, що Римська імперія перемогла грецьку зовні, а грецька перемогла римську зсередини. Розмовна мова грецька, панівна культура грецька. Діти багатих сімей вчаться на риторику, і вони повинні знати грецьких філософів. Це були найвищі уми на той момент людства. І уявіть собі греки, носії такої культури. Там Олімп, боги, міфологія, все це. І їм розповідають, що є єврей, який назвався Божим сином, Богом, він вмер і він воскрес. Класична реакція греків – це було як в Афінах, коли проповідував Павло. І це одне з найкрасивіших проповідей, записана в Біблії. Але яка була реакція греків? Добре, послухаємо іншим разом. Ну, це якась нова філософія. Цікаво, послухаємо іншим разом. Але що ми бачимо тут? Яка реакція? Тут написано. Велика кількість повірили. Це як? Це як? Як греки повірили? І не просто повірили, а написано, навернулися до Господа. Навернули своє життя, змінили своє життя у відповідність до Христа, повірили в Христа і довірили йому своє життя. Ну, це щось, ну, це щось надприродне, це незрозуміло, як це так може бути. І звістка дійшла до Єрусалиму. І тоді в Єрусалимі сіли і думають, так, нам треба людина достатньо глибока, духовна, яка піде туди і дасть духовну оцінку тим процесам. Наскільки там все серйозно. Вибирають Варнаву. Він їде туди. І він бачить, і ось його духовна оцінка. Божа благодать. Божа благодать! Немає іншого варіанту. Це неможливо по-іншому. Божа благодать. І він побачив це, він каже, просто ви дотичні до такого процесу, який, можливо, до кінця ще не розумієте. То він каже, всією рішучістю свого серця тримайтесь цього. Це істина. Тримайтесь Божої благодаті. Тримайтесь Господа, написано тут.
Божа благодать. Ще один уривок. Ми подивимось про саме діючу Божу благодать. Те, що ми вивчаємо, дивіться, Титу, другий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. Написано так. Адже для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб, відрікшись безбожності і світських пожадань, ми жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженої надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Що я хочу підкреслити? Дивіться, написано: з'явилась спасаюча Божа благодать. Далі, в чому суть її? Вона перша. Дві речі ми подивимось. Перше, навчає. Що це за слово? Я взяв з словника Стронга, знову це оригінальне грецьке слово. І ось що воно означає. Виховувати, наставляти, навчати, карати, дисциплінувати, виправляти. Тобто це якийсь певний внутрішній процес з нашим серцем по вихованню, наставленню, дисциплінуванню, виправленню і так далі. Да? Далі, це процес. Далі, що саме в цьому процесі? Дивіться, друге, від безбожності до побожності. Від світського до праведного. Ось що робить з нами діюча благодать. Вона навчає, іначе як змінює нас з того, де ми є, від безбожного до побожного, від світського до праведного. Ось такий процес. І це процес кожного дня. Кожного дня. Ну, дивіться, ми народились згори. Дух Святий поселяється всередину нас. І е, як це зрозуміти? Дух Святий поселяється всередину, всередину кого? Всередину нас, тобто нашої особистості. А що це таке наша особистість? На чому вона, як вона сформована? Що впливало на формування нас, нашої особистості? Да фактично все, що було до цього. Де ми народились? Як ми народились? В якій сім'ї народились? Який соціум нас оточував? Там, не знаю, кримінальний, або там е, якийсь е, релігійний соціум, або ще щось. Які люди зустрічалися на нашому шляху? Які події відбувалися? Все це глибинними шарами нашої свідомості формувало і осідало нас досвідом.
Ми щось розуміли для себе. Ми дивились на світ. Ми щось тлумачили для себе, так, як ми могли це зробити, під впливом всього того, що з нами відбувалося. І от в цей, ну так би мовити, внутрішній всесвіт нашої душі, нашої особистості приходить, поселяється Божа природа, Дух Святий. І от оця Божа природа, Дух Святий, починає виховувати, оце і є діюча благодать, починає Божа сила діяти всередині нас з тим, хто ми є. Від безбожності до побожності, від світського до праведного. Ну, такий процес. Кожен день він відбувається. Але, здається, такий процес е, дуже таким загальним. А чи можемо ми зазирнути туди ще глибше, за лаштунки? Чи можемо ми побачити глибоко там, а що саме з безбожного до побожного? А що саме, як змінюється? І для цього давайте ми подивимось. Насправді цей процес, він є в Писанні. І він наче як розсипаний перлинами по книгам. І їх просто треба зібрати і побачити, провести певну, можливо, системну роботу по систематизації. Да? І давайте ми подивимось на дванадцять перлин. Чи може їх бути більше? Може. Чи можна глибше в кожну? Можна. І потрібно. Отож, давайте подивимось на цей процес, який насправді невидимий, надприродний, але ми спробуємо туди зазирнути.